Що означає надпис на хресті ІНЦІ? Дякую, отець Василь. Львівська область. ІНЦІ. Свята, покажи хрест. Надпис. Е, ІНЦІ – це скорочено, скорочена назва, яка, яка є на хресті, е, що означає, зараз Світланка нам покаже. Крупним планом, та, там світло ззаду воно. О, бачите, там, ну, я думаю, що досить так, так? Добре. Е, от, бачите, там написано, написано е, арамейською мовою, написано грецькою мовою, і на третій рядок внизу написаний, е, написано латиню. Так? Якщо брати перші букви, то, наприклад, по, по латині буде, е, буде І Н, Інрі буде, так? Тобто Ісус Назарянин, цар юдейський. Якщо брати українською мовою, то буде ІНЦІ. Ісус Назарянин, цар юдейський. Так? Або Інцю ще пишуть, Інцю, цар юдейський. Тобто, от що означає цей надпис? Це скорочена, скорочена назва того, що було написано на, на хресті. Пилат дав команду написати, е, ну, писали взагалі на хресті, за що розпинали когось там, так? За вбивство, за ще щось, за ще щось. А Христові написали Ісус Назарянин, цар юдейський. І спочатку там ті почали нарікати, каже, що ти написав, який цар юдейський? Пилат каже, що написав, то написав. Крапка. Надпис Ісус Назарянин, цар іудейський. Означає ІНЦІ.